Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сталося таке, що я знімаю з передньої камери, бо я не знаю, чи вам взагалі чітка ця передня камера, бо ця має десь, ну, десь тисячу вісімдесят мало би мати пікселів, не знаю. Коротше, сталася трагедія. Я вже знімав з передньої тої, де я завжди, ну, з задньої, де найкраще знімаю, пояснив, вийде відос. Е, зрозумієте, що там сталося, ми відкриваємо тук. Ага, як це вам зараз показати? Це ж вам не покажеться, та? Коротше, у нас сьогодні реакція на тук, заставки не буде, бо немає як е, їсти. Я вже думаю, добре, хоч передня краща камера. Намочив, зараз будемо їсти, я вам розкажу, що сталося. Коротше, поїхали реагувати до заставки. Коротше, буде ось таке сьогодні відео, головне би вийшло до двадцятого квітня. Добре, тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він реагувати на крекер солоний тук зі смаком сметани та цибулі, булі, булі. Вибачте, буде без коментарів, я навіть не читав, не успів прочитати, бо я почав рівно зараз в восьмій годині, бо я думав, що до восьмої е, камера передня, там, де намочило, зараз розмокне, і ми почнемо, і я почну задньою. Не почав задньої, тепер до восьмої мушу починати з передньої знімати. Ну, таки достатньо тут печень. Давайте їсти, так. Так, що взагалі сталося? Коротше, я у четвертій годині знімав контент для Facebook. Хотів зняти десять рілсів. Почав знімати, думаю, наберу у... Ну що ж, майже двадцяте квітня, уже двадцяте червня. Тобто я вже через два місяці, так? Чи скільки то вже? Чи, чи, раз. Через два місяці цей ролик з туком на кінець виходить. Не договорив, на кінець збила камера. Уже то, що я розповідав, ну, доводиться якось так, дружні. Уже не вийшло двадцятого квітня, виходить двадцятого червня. Що ж, це стояло у мене два місяці, щоб ви розуміли. Я вже спеціально одівся для цього ролика. Коротше, ось тако. Добре, давайте тоді хавати. Коротше, договорю. Видно, що буде пере, перепад кадрів, що тут змінилося. Ну, ну, розумієте, якби хоч то відео вийшло двадцятого квітня, я б ніяких претензій не мав. Воно і так не виходить, тому ви мусите розуміти, чому то перебилося. Через те, що не вийшло двадцятого квітня, а через два місяці. Ну, я надіюся, що цей ролик вийде двадцятого червня. В принципі, його можна запланувати, але я його буду грузити. Ну, надіюся, що я, на... я зараз уже, як ви дивитесь на момент цього відео, якщо ви дивитесь це відео двадцятого червня, і воно опубліковано двадцятого червня, значить я знаходжуся не вдома, а ви вже знаєте, в Болгарії. Тому, ну, я надіюся, що мені вдасться це загрузити. Якщо не вдасться, то буду вже... Хм, ну, треба все зробити на то, щоб це відео вийшло все-таки двадцятого червня. Тому я це відео все-таки зроблю так, щоб воно вийшло двадцятого червня. Тому такі справи.
Що ж, договоримо то, що перебило. Я розказував, що я, коротше, взяв телефон, це ще маминий, я вже знімаю свого. І що двадцятого квітня цей ролик з туком не вийшов, того що я його... Я почав знімати баночку Pringles, набрав води, і воно розляпало телефон, той замочив, задню камеру взагалі не знімала. Ще знімала передня камера трохи більш-менш, я почав знімати цей тук, і воно перебило, збило, і все. Бо за- бо вже затекло повністю весь телефон, і вже все. І рахуйте ті дві реакції, вже все. Але одна реакція вже вийшла на двадцяте травня, це про пластівці, а ця друга вже двадцятого червня, тобто через місяць. Ось тук, давайте їсти. Дивіться, який він вже в'ялий. Два місяці, два місяці пройшло. Давайте. Треба наново купувати. Не так, якби їх на дощі намочили. До речі, зараз дощ іде. Напевно, я би тоді сказав, що це є вісім балів двадцятого квітня. М-м-м. Десь дев'ять балів. Зараз це тупо є вісім балів, не більше. Тупо замокло. Доведеться нам ще раз купити тук. А я теж відкладав, відкладав і довідкладався. Це вже нема що їсти, чесно кажу. Нема що це вже їсти. Це взагалі. Тоді ще раз ми купимо тук і це все прорегуємо. Пусто продукт викинув у смітник. Треба було швидше, ніж за два місяці. Просто розумієте, в чому прикол? Це до тридцять першого грудня. Але розумієте, якщо пачка закрита, а в мене пачка два місяці постояла, тому і зігнила. То такі справи. Програли ми, йолки-палки. Хм. Я, я навіть не маю на що реагувати. Чесно вам кажу. Два місяці пройшло, простояло у мене і це їж. Головне, що я ще був одну штуку їв. Правильно, бо то ще був квітень, воно було ще солоденьке. Цілий травень пройшов. Чого я це в травні не зняв? А, бо в мене був тат маминий телефон. Я нічого не встигав. Вже появився свій, і більше часу це вже зігнило.
Не знаю, що тут їсти, чесно. Давайте попробуємо зараз три. Ммм. А три зараз може так як. Може трохи краще. Три зараз можна вже. Ну, може вісім з плюсом, але я не обіцяю. Я це ще відео мав п'ятого червня зняти. Але п'ятого червня я монтував то, що не вийшло п'ятого квітня, тому довелося вже тепер дев'ятого знімати на двадцяте. Тому такі справи. Ммм, сметана та цибуля. Треба буде ще це взяти. Бо не вийшло нам нормально прореагувати. Що це? вісім балів. Я б взагалі би зараз сім поставив. Може посолити? Я не розумію, чому вони так зігнили. Ну, та пару місяців пройшло. Бачите, треба було не відкривати пачку. А я думав, зйомка пішла. Все, відкривай. М-м-м. Часу не було і все. М-м, тепер краще. Це тоді відео буде називатися реакція на, м- уже скажем, на прогнивший тік, тік, тук. М- тобто, як сказати, на прогнивший, ну, типу на в'ялий тук. О, реакція на в'ялий тук. Бачите, в'яле. Спеціально одів це, би те. То вже зараз потепліше одівається, я просто тридцятого квітня це одівав, тому я вже на то відео. Ну, вже так не буде. Кур, йолки-палки. Я навіть одного тука не встиг на тому відео з'їсти. Воно зразу перервало. Ну, що зробиш? У нас перед вами три штуки. Сенс їх їсти на YouTube Short тупо нема. Просто доїдаю.
Купимо наступний раз. Так. Або, знаєте, давайте лишимо. І на двадцятий той во, яке тут у нас буде. двадцяте м- червня. Так, запланую. Добре, дружні, на цьому все. Тупо пустили продукт в смітник, я за це, до речі, сорок шість гривень заплатив. І це пусто провалялося два місяці, бо ролик я не міг ніяк себе швидше. Ну, ще був у мене час, але я думав, нічого не буде. Це подивився, це вже зігнивши. Коротше, купимо ще раз тоді на відео. Ви просили, тук на кінець вийшов, але будемо ще, ще раз купимо і прореагуємо вже на нормальний. Зато дві реакції в одному буде. Ну, типа, перший на прогнивший в'ялий, і другий на вже нормальний. Добре, з вами був Денис Дружній, радий був вас вітати на каналі. Вибачте, що так тягнулося, але вже на кінець знялося. Але потім ми ще раз купимо ще раз і прореагуємо вже на нормальний. Тому всім пока, бувайте. Ой. Такі справи ці, два туки йдуть на YouTube Short. Пока.